Привіт, люди, які дивляться цей влог. Дякую, що ви його дивитесь. Ми зараз обговорюємо з Настю нашу найближчу поїздку в Тернопіль, і ви звідти побачите малесенький вложик.
Щедр і неї неї так.
Джон. По поросям.
Ока, будь ласка, не бійся. Доброго ранку, студія. У цей прекрасний весняний день ми з Анастасією вирішили, що потрібно розвіятися і поїхати у Тернопіль. Ми плануємо там відвідати секонду, поїсти смачної піцки, зараз трошечки ранкових танців, і я буду збиратися зустрітися з нею в Інтерсіті. Ми зустрілися не в Інтерсіті. Ми їдемо в машині, того що, того, що хліб Піксі треба було передати хліб. <laughs> Тоді до зустрічі. Сьогодні в нас на дві людини більше.
Хто? А хто це?
Ми вже заселилися в квартиру. Where are you, Стефа? Ми пішли їсти піцу.
Як пройшла ваша подорож Укрзалізниці?
Наша подорож пройшла чудово.
Ну, отако, що їде до ЦУМу?
Hello. Ми встигли сісти на транспорт. І тут розраховуються карточкою і дають чек. Можна їздити тридцять хвилин. Сподіваюсь, ми встигнемо. Дорогі підписники, ми з Настею дуже наїлись, нам було дуже смачно. І ми зараз лежимо пузами до гори. Настя намагається знайти Netflix.
Сідай. Все це дуже загадково. Так. Тім, любий мій сину.
Доброго ранку усім. Ми з Настею прокинулись, підемо купимо матчу та каву і будемо зізвонюватись з нашою третьою бесті, яка зараз не в Україні, але ментально ми з нею. Височезні стелі. Ви зараз подивіться, по-перше, квартири височезні, а по-друге, what? Дуже схоже місто на все підряд. Кожне місто в Україні, де ми побували, воно схоже на нього. Ми вже маємо <laughs> нашу каву і скоро побачимось з Леркою. Ми вчасно заселились, нам не треба робити вологе прибирання під'їзду. От і Лерка.
А ми десь п'яти, ну, ми десь прямо в центрі живемо, типу, знаєш, от як іти по сто метрівці, там.
Bye!
Пока-пока.
А, хочеш, можемо піти залишити речі. Бро. Осінній такий вайб. Here we go again.
Угу.
Така тканина прикольна. Так виглядають люди, які наїлися хінкалями. Зараз будемо робити бутерброди з відомого усім хлібчика, який створив нашу поїздку в машині, а не в поїзді. <laughs> Вай, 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 вай. Настя купила нам фільм, Sugar Mommy купила нам фільм, який називається «Бідолашні створіння» з Емою Стоун. Емою Стоун. І зараз ми будемо їх дивитись і пити чайочок.
Белло, це містер МакКендлс. Здрастуй, Белла.
Доброго ранку, ми вже встигли дуже багато зробити. Ми прокинулися і одразу пішли в секонд-хенд. Вже купили собі трошечки попити. Зараз ми снідаємо і будемо вирішувати, що ми будемо робити далі. Сніданок. Пупка, пупка, трошки піци, трошки солоденька, трошки бутерів і ось така штучка. Я показую не те, що я беру з собою в поїздку, а те, що я вже взяла, і ми вже збираємось в поїзд, я покажу, що в мене було з собою. Моя нова улюблена сумочка, вона дуже вмістка. Так і не скажеш, що вона така вмістка, але зараз ви все побачите. Що я з собою взяла? Of course, Instax, мою зелену жабку. Пі-пі-пі. Два семпли парфумів. Вони то в м'яту відкриваються, то в bubblegum. Мені дуже подобається кожен раз щось нове. Воно пахне одночасно і огірком, і трояндою, але мені це дуже подобається, дуже свіжий запах. Моя косметичка. Повністю з головою мені її вистачає. Я взяла вмивачку, мій Everyday крем, шампунь, кондиціонер, гель для душа. Моя to go косметичка, брови, гель для брів, Clinique помада і хайлайтер. Це мені подарували на день народження, я його дуже хотіла. Голуба розчіска, Power. Я люблю <laughs> знімати етикетки з речей, з яких можна зняти етикетки, тому це просто червоний дезік, крем для рук, зарядка. Це ми купили вже з Настю в Тернополі. Заколочка і доживаю свої останні дні. Пуролан від Модела коштував триста шістдесят гривень, зараз вже коштує п'ятсот, але я його буду купляти, поки в мене будуть губи. <laughs> Мій стаканчик, якому вже декілька років, і він складається в шайбочку. По випадковому збігу обставин в мене була колонка. По такому ж збігу обставин, що в нас був свіжоспечений хліб від Стефи. <laughs> Тому зараз буду складати сумочку. Зараз буду складати... <laughs> Зараз буду складати сумочку. Я пишу. О, привіт, ви тут! У нас є три хвилини, щоб звідси. Тому ми вам швиденько покажемо квартиру, в якій ми живемо. Ми з Настю вирішили, що це десять з десяти, і зараз покажемо чому. Подивіться на цей пуфік. Мене він особисто дуже сильно вразив, і я хотіла би жити в квартирі з таким пуфіком. І тут кишенька для того, щоб поставити матчу, з якої ти забігаєш. Проходимо далі. Кухня. Що нам дуже сподобалось, ми мали завжди і теплу воду, і достатньо теплу квартиру. Ми мали мікрохвильову піч, ще балкончик. Наша головна кімната, в якій ми з Настю провели ці два прекрасні дні. У, Ікеа-манія! Тут є буква Ї. Найголовніший прикол цієї квартири. Подивіться, які тут високі стелі. Я метр шістдесят три. Тут ми передивились два прекрасні фільми. Чайничок, завдяки якому Настя погодилась на цю квартиру. І тут було жити спокійно, комфортно. І Настя собі захотіла проблему м'ятного чаю ліквідовано. Штучка, яку я захотіла собі купити додому. Я відчуваю себе малесеньким бейбіком, і мені це подобається. Останню цікавинку цієї квартири. Малесенька ванна кімнатка з височезними стелями. Ну і, як завжди, колоритний запах сірководню у воді, але це вже прикол Галичини. Дякую вам, що були зі мною на влозі. Сподіваюсь, ми побачимось з вами ще, і я не буду така задихана.
Are you happy to be in Paris?
We.
Ми зараз відправимо все за допомогою нової пошти, щоб не таскатись з цими сумками.
Гарного дня.
Дякую. Перуки.
Я вже в машині зі Стефою, і ми їдемо вам показати малесенький заклад, який ми відкрили буквально за тиждень до того, як я поїхала. Там дуже смачно. Ви все побачите на власні очі. Як ми і обіцяли, одразу з пилу з жару. З пилу з жару — це норм слово?
З хати е, стіни, ні, з, з, з стіни в хату до пічки.
До тата. З сіней до пічки. Одразу буде жива реакція на деякі нові айтеми. І що?
Я почну перша, поки Люба там пакується. Це панакота з черничним джемом, напевно.
Ти будеш її вже пробувати?
Ні.
Стефа, нам треба контент, нам треба жива реакція.
У мене ложки немає.
Перша наша позиція, яку ми, яку ми з Стефою вже пробували, але ви ще не бачили, як ми її пробуємо.
Чи мені робити вигляд, що я їла?
Їж давай.
Я чому питаю, чи можна їсти, тому що місце, коли ми купляли, і Люба каже, я чотири беру собі.
Власного виробництва в них згущене молоко, дуже класне тісто і горішок — це просто муа!
Яскраво виражений смак ліщини.
Наступна позиція. Ми будемо пробувати її разом з вами <laughs> вперше.
Це такі тістечка з персиком.
Персиком, який вони самі заготували з сезону.
Дуже ароматний персик.
Крем-сир.
Воно світиться, наче з неба спустилось.
Тут ще є якась зеленушка.
Тим'ян, напевно.
Ммм. Стефа, оцінюй.
Тисячу мільйонів із десяти. М-м.
Панакота теж власне виробництво.
Наступний лот.
Це трубочка з згущеним молоком. Подивіться, це теж варена згущенка, але з крем-сиром разом. Зараз у вас на екрані <laughs> показано склад, етикеточка, де все добре описується.
Етикеточки.
І зараз ми вже її коштували. Це відвал башки. Для чистоти експерименту зараз я буду тримати Стефі башку.
Це не перебор <laughs> реакції.
Не переживай.
Тебе не вставлять.
Просто будеш все відео тихо сидіти збоку. Смачно, як тоді?
Угу. Трубочка така трошки більш хрустка, але все одно смачно. Закриваємо очі.
О.
Відкриваємо.
<laughs>
Тарталетка шоколадна, зверху крем-сир. Е, знизу, напевно, франжипан мигдалевий запечений. Ну, нам сказали, як горіховий крем запечений, крем-сир, чорничне кюлі і золото. Дякую моєму ортодонту, що хоча б відбиток зубів на тістечко у мене рівний.
Тістечко, яке їсть Стефа, воно теж дуже смачне. Загалом ставимо точно десять з десяти. Ми будемо ще сюди повертатися і приводити друзів. Ось тут залишаємо посилання на їх instagram. Знайомтеся з хмельницькими талантами. До зустрічі!
Тут попробуй, тут якась вишнева. Дуже прикольно з шоколадом.
Дякую велике, що були зі мною під час цього влогу. Подорож закінчується, і Люба з зеленою кофтою говорить bye-bye.
Без зеленої кофти.
У мене зелена кофта цілий влог, всі три дні.
Я бачу.
<laughs> Fuck you! Доброго ранку, шановні глядачі мого каналу. Я випала на тиждень з життя, того що на сніданок наш останній в Тернополі я з'їла щось не те. О п'ятій вечора в мене з'явилися сили зняти вам малесенький відосик про те, які ж речі ми з Настю купили в секонді. Малесеньке доповнення до цього влогу. І почнемо ми зі штанів, які були в розмірі ікс ель, сто двадцять гривень. Мені зручно і мені подобається. Дві секунди ви побачите все інше.
О, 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 да? Ну, одною рукою витягнувся. Ба, ба. Стефа місить тісто на паску. <laughs> І Мика, о, ми получили.